Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Як і обіцяв, хочемо сьогодні показати, як зимують наші сім'ї у прицепах, у вуликах теплого заносу. 4 сім'ї в одному вулику. Там і заодно хотів відповісти на ті, не то що запитання, а на ті коментарі, які писали люди під останнім відео. Сказали, утеплили, прийде тепло і зразу почне матка яйцекладку. Так кудись люди спішать, спішать жити, нажитися, не знаю, в чому проблема, потерпіти, почекати, і коли ми зробимо висновки, покажемо, що є по факту, тоді вже нас або нашу роботу знецінювати, або доказати свою версію, або все-таки наша версія буде правильна у бджільництві. І ще по поводу того, чи оглядати сім'ї взимку, чи відкривати, чи не відкривати. За те, що є такі бджолярі, і дуже часто зустрічаю коментарі у Фейсбукові, що не потрібно, і нам писали, частіше відкривайте, побачите, що вже бджіл навесні у вас не буде. Скажу вам отакий значок, от таку велику нульку. Великий ноль впливає на це, що ми відкриваємо вулик, і на зимівлю бджіл. Взагалі ноль. І це доказаний факт. Я коли починав вже оцю робити, коли починали ми робити вже серйозну селекцію наших сімей, то були зими, коли ми кожну неділю відкривали вулики, ряд вуликів. Воно взагалі нічого не впливає. Ну і звісно, якщо у вас не якісь там дощечки, якими ви гримаєте, стукаєте, якщо у вас там не криша така, як, знаєте, там та хатинка під лісом на одній ніжці, де все скрипить. Якщо такі криші, то да, ліпше не лазити туди. А якщо от такі криші, дивіться, безшумно відкрив, всі 4 сім'ї снігом, криша снігом, важка, відкрив. Я не знаю, яке турбування бджіл. От подивіться, який клуб. Я казав, що покажемо. Маленько ми вже тут привідкрили. От ті, що нас засуджували наші сім'ї на 3 рамках. 2, 4, 6 рамок від края до краю, дивіться, біля заставної сім'ї. Ну да, вони стривожені, ми їх закриємо. Ці дуже бджілки відчувають, навіть в ту сім'ю будеш заглядати, весь вулик відчуває то. Бо вони рядишком. Навіть оті вже на прицепі, вони будуть поводитися трішки по-інакшому.
Вот так. По поводу утеплити бджілки. Теж я говорю чорне, деякі пишуть біле. Я говорю, що ми захищаємося від надмірного холоду цим утепленням і від теплоти, яка може приходити оттепелями. Ми створили тут такі умови, як в підвалі, коли заносять. Тут не буде відчуватися ні холод. От сімейка. Тоже тут. От покажи, де бджола знаходиться. Її там не видно, звісно, на крайній рамці. Ви там на відео побачите на трьох рамках. Дивися, де бджола, отут, біля заставної. От дивіться, вся стінка обліплена бджолами і з тої, хоча сороківка пінополістирол між ними. Відчувається вся із цими, дві сім'ї. От де вони зимують. Зато так на трьох рамках видно бджіл. А бджілка ще попробуй тут у гніздах знайти, де вони позалізали. По поводу, чи ви зразу утеплите, сім'ї почне зразу матка вести яйцекладку. Якщо ви занесли в підвал, хто заносить, знають, що такий мікроклімат взагалі не впливає на яйцекладку. Є такі регіони по світу, наприклад, в Каліфорнії, де сіє матка круглий рік. Не знаю, яка там Южна Каліфорнія, це яка. Так, тут взагалі, дивися, та ж сама картина, диви, де бджілка. Диви, де бджілка. А звідси їх взагалі зверху не видно. А вони на той стінці рядом із тою сімейкою. То вони ведуть яйцекладку там круглий рік. Але дивіться, що сприяє тій яйцекладці. Не самий клімат, може і клімат, температура, але сприяє яйцекладці то, що є вильоти бджіл. Вилітають все-таки і десь бувають дні, коли вони облетяться. У нас тут створіть ви, який хочете утеплений вулик, ці матки не повинні. Вони і не то, що не повинні, вони, гарантую, 100% не будуть сіяти, бо немає ніякого вильоту. Не є приноса водички в гніздо. От, а ці змістилися в всю сторону. Все внизу бджілки. Я кажу, або дуже на холодну зиму. Так. Так що це утеплення не грає ролі ніякої на яйцекладку, ніколи не спровокує. Ну, не знаю, я говорю про нашу Карпатку, у нашому регіоні Закарпаття, як нам майкласно зимувати. Про вашу поліську степову бджолу я не можу нічого сказати. Це треба, звісно, ну, не хочемо, щоб Ну, самим переконатися, не хочемо когось переконувати. Убідитися самим. Це такий аргумент я хотів іще донести до вас, щоб ви зрозуміли, чому ми так працюємо. Скільки вулочок, скільки рамок. Чому ми віддвигали останні, я закриваю, бо не хочу. Чому ми віддвигали останні рамки, я вам скажу чому. То така медова. Дивіться, що виходить. Зараз, коли бджілки почнуть уже собі свободно ходити, буде потепліє, вони будуть на цій рамці, на крайній медовій знаходитися. І коли буде приморозок прихвачувати навесні, не навесні, коли буде приморозок прихвачувати вночі, там буде мерзнути на краю бджілка. І так буде губитися ваша дуже дорогоцінна зимова бджола. Потихеньку, потихеньку, оті заморозки їх будуть у вас забирати. О, дивися де. Як вони зимують. Клуб розташувався зовсім по-другому. Давай закриємо. Якщо на такі деталі не звертати увагу, то, звісно, взагалі ви не будете, якщо ви не будете відкривати вулик, то все, що я говорю, ви це не розумієте. Тому у нас таке і різне бджільництво. Але людям добре, зимують бджоли, вони задоволені, хай так іде. У нас так ведемо бджільництво наше пасічникування, інші по-іншому. І всім добре. От. Лише нам дуже важко передати то словами, щоб друга людина зрозуміла. Получається, іскривляють факт, іскажають або бачать у своєму баченні мою роботу. Тому такі коментарі ми знаходимо негативні. Все, таку роботу нам треба зробити і заодно вже переконаємося, що всі в сім'ї на місці. Немає якогось такого. У цих вуликах практично неможливо, щоб були миші, ми не боремося з мишами. Дуже зручно, це все на цих металах, на ножках. Ну, ніколи не травимо миші. Були у нас там пару років, але то була наша проблема. Тут нема бджіл. Є. Попробуй їх знайти. Ого, до самого низа. До самого низа зайняли.
Дзвонили нам люди, пасічники, питають за наші вулики, лежаки, хочуть замовити по пару штук. Не хочеться по пару штук робити. Якщо б була більш така менш партія замовлень, то може б ми і виготовили от такі наші вулики, лежаки. Якщо комусь потрібно, то подумайте, за зиму можемо, в принципі, з Крістіаном виготовити такі вулики. Хочемо подякувати всім за підтримку нашого каналу. Є такі позитивні відгуки, то дійсно приємно. І хочеш далі знімати, показувати. Багато відгуків, що пасічники кажуть, що, ну, мають користь від наших відео. Багато в цьому році жаліються на синичок. Я теж переживав так, як ми тут під лісом практично, але не бачу таких дуже слідів. Бачимо, тут кішка лазила, на льотках є сніжок примерший, тобто особо не турбують наших бджілок синички. У теплому заносі взагалі спокійно ставимося до цього, бо з теплого заносу добути бджілок важче, ніж з лежака. Це є факт. Там рамки, ви розумієте, як стоять, наоборот. Вони більш захищені від нападу осінню, від других бджіл. Май класно зимувати. О, подай мені стамеску. А холодний занос, дійсно, ви з одної сторони праві, що у нас там у вуликах вдома менші клуби, тому що холодні заноси страдають осінню і від ос. Ну і в такі періоди зимні, коли є сніг, страдають від нападу синичок. І вже я вдома помічав синички. Так що бачу лежак у цьому плані вулик, ну не сам лежак, а взагалі холодний занос більш проблематичний. Отже, пройшли всі сім'ї, всі на місці, всі в порядку, поки що без особливих нюансів. Зимуємо. Добре, будемо продовжувати працювати. Нам іще багато сімей пробігти. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було чимось корисно, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і бажаємо всім гарної зимівлі.